Шановні мешканці нашої громади, сусідніх громад, пацієнти, декларанти, хочу звернутися до вас з такою новиною, яку ви вже, мабуть, чули, що розпочався такий проєкт «Скринінг здоров'я сорок плюс». І цей проєкт також працює і в нашому медичному закладі. Для того, щоб ви розуміли, хочу простими словами розказати покроково, хто може цим скористуватися і як це зробити. Якщо вам виповнюється сорок років, це може бути і п'ятдесят, і сімдесят, і сорок один, і сорок два, тобто сорок плюс, все, що після сорока, ви отримуєте в Дію повідомлення, що ви можете скористуватися послугою скринінг здоров'я. Це стається через тридцять днів після вашого дня народження. Після того, як в Дію надійшло це повідомлення, ви можете замовити у держави кошти, і на протязі тижня ці кошти приходять на вашу віртуальну картку, яка також створюється через Дію, і вже з того моменту ви можете скористуватися цією послугою. Якщо у людини нема додатку Дії і вона знає про цю програму, вона також може її скористуватися. Для цього треба звернутися в ЦНАП і активувати цю послугу. Для того, щоб розрахуватися з медичним закладом за цей медичний огляд, треба звернутися до банків-партнерів для того, щоб вони вам виготовили картку пластикову. Після того, як на ваш рахунок надійшли ці гроші, ви на сайті Міністерства охорони здоров'я обираєте заклад, в якому ви хочете пройти цей медичний огляд. Звісно, ми пропонуємо свій медичний заклад. Ви можете до нас звернутися або напряму через наш сайт, або нашу офіційну сторінку в Фейсбуці, або за допомогою телефонів в кол-центрі через оператора, або через реєстратора медичного закладу. Якщо ви самостійно записуєтесь, то ви самі обираєте дату і час, який вам зручний. Якщо ви телефонуєте в кол-центр, то вам пропонують дати та часові слоти, на які вам зручно з'явитись. Після цього ви з'являєтесь вже в наш медичний заклад «Родина», і тут вас зустрічає медичний реєстратор і потім вже проводить по маршруту до кабінету, де проводиться цей медичний огляд.
Доброго дня.
Доброго дня! Ми раді вас вітати на скринінгу. Е, Будь ласка, достаньте свій телефончик, будемо оплачувати на Дії карті.
Проходимо з вами на анкетування. Будь ласка.
Також ми плануємо в найближчі дні е, зробити таку маркіровку цього маршруту, відмітити це стрічкою жовтою, щоб людина могла самостійно, без якоїсь допомоги, дойти по цій стрічці до кабінету, де буде проводитися медичний скринінг.
Тут у нас кабінет для скринінгу, графік роботи. Проходимо, будь ласка, де, де вас чекає лікар.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Проходьте, будь ласка, на прийом до лікаря.
Скажіть, будь ласка, які у вас є скарги про стан вашого здоров'я? Е, Ви заповнені е, анкети. Під час обстеження ми вам виміряємо е, зріст, е, вагу, е, об'єм е, талії, вимірювання тиску і електрокардіограму. Так, в нашого пацієнта ми набрали е, аналізи. Загальний аналіз крові, е, глікований гемоглобін, ліпідограму, функція нирок. За результатами попереднього обстеження, анкетування, вимірювання тиску, е, у вас є.
Після первинного прийому пацієнту надано рекомендації за маршрутом пацієнта.
Далі на зручний для вас месенджер на протязі сімдесяти двох годин надійдуть результати ваших лабораторних обстежень. І ці результати будуть марковані в залежності від того, які вони. Якщо все добре, це, то це буде зелений колір. Якщо треба про щось проконсультуватися з лікарем, то це буде жовтий колір. І якщо ми бачимо, що аналізи не дуже добрі, то це буде червоний колір. Після цього з вами зв'язується оператор кол-центру і пропонує час, на який ви можете запланувати повторний візит, якщо у вас не все добре з аналізами, для того, щоб лікар надав вам план лікування та при необхідності виписав ліки, призначив подальше лікування.
Сьогодні я пройшла скринінг сорок з плюсом в нашій роздільнянській амбулаторії сімейної медицини. Е, Все було дуже чітко, дівчата зустріли, е, заповнили анкетування, лікарі, медсестри дуже привітливі. Далі лікар мені все пояснила, все об'яснила. І тепер будемо чекати результати аналізів і подальші мої дії. Е, Запрошуємо всіх, будь ласка, проходьте скринінг. Це не страшно, це дуже цікаво і це необхідно для всіх і корисно.
Ми дуже раді, що ця програма набирає обороти, тому що це дійсно час для кожної людини, якій виповнилось вже сорок років, задуматись про стан свого здоров'я. Цей скринінг направлений на те, щоб як можна раніше виявити всі ризики розвитку захворювань серцево-судинної системи, цукрового діабету та якихось ментальних розладів, які теж можуть маскуватись під якесь захворювання. Запрошуємо всіх приєднатись до цієї програми скринінгу здоров'я. Будемо дуже раді бачити вас у стінах нашого закладу та з задоволенням приймемо всі міри для того, щоб зберегти ваше здоров'я.